А секс завжди повинен закінчуватися проникненням? Можливо, це питання звучить дивно або навіть провокативно. Але дозвольте запитати інакше, скільки років вам повторювали, що справжній секс – це той, де є жорстка ерекція, тривала пенетрація і відчуття контролю? А що, якщо саме ця установка, та сама, яка сьогодні заважає вам відчути щось набагато глибше? Ви коли-небудь відчували, що повинні працювати в ліжку так само, як і 20 років тому, навіть коли ваше тіло шепоче, що хоче зовсім іншого? Повірте, ви не самотні. Багато чоловіків після 50 досі вірять, що чоловіче задоволення залежить від твердості, витривалості і активної дії. І коли тіло починає змінюватися, бо так має бути, з'являється страх, розчарування, відчуття втрати. Але майже ніхто не говорить про те, що справжнє сексуальне задоволення не зводиться лише до пенетрації. Те, що ви зараз дізнаєтесь, може змінити ваші уявлення назавжди. Я лікарка, і вже багато років працюю із сексуальним здоров'ям чоловіків. І я бачу це знову і знову: пенетрація – лише частина значно ширшого світу інтимності. Світ, до якого молоді часто ще навіть не торкалися. Але саме чоловік після 50 має ключ, щоб його відкрити. Залишайтеся зі мною до кінця, тому що, можливо, саме зараз ви почуєте щось, що поверне вам не просто впевненість у собі, а й глибоке, справжнє задоволення. Ви колись відчували бажання бути поруч із партнеркою, доторкатися, збуджуватись, але ерекція не приходить, як раніше. І що ви зробили в цю мить? Звинуватили себе. Сховали своє розчарування. Подумали, що і щось зі мною не так. Але, можливо, і з вами якраз усе гаразд. Просто задоволення більше не живе там, де ви його шукали. Воно чекає, щоб ви відкрили новий шлях. Більш чуттєвий. Більш інтимний. Більш справжній. І найважливіше, той, хто проходить цей шлях, не втрачає свою мужність. Він набуває нової сили. Той, хто більше не залежить від механіки, відкриває для себе справжню близькість. І це те, чого більшість молодих чоловіків ще не знають. Тож давайте разом зануримося в цей новий досвід і подивимось, з чого почати. І саме тут починається справжня трансформація. Бо коли ви дозволяєте собі вийти за межі старих уявлень про секс, коли перестаєте гнатися за ідеєю ідеального чоловічого виконання, відкривається щось набагато глибше – присутність. Близькість, яка не залежить від напруги м'язів чи тривалості акту. Інтимність, яка починається з погляду, з подиху, з дотику і залишається з вами ще довго після того, як усе закінчиться. І я знаю, це непросто. Бо багато років нам нав'язували інше.
Тому я дуже хочу почути саме вас. Якщо те, що я зараз сказала, відгукнулося у вашому досвіді, залиште коментар. Напишіть, що ви відчули, з чим погоджуєтесь, а може, і з чим не згодні. Бо саме з таких щирих історій народжується спільнота. І саме завдяки вашому голосу цей канал продовжує жити. Коли ви коментуєте, коли ставите вподобайку, коли підписуєтесь на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність, це більше, ніж просто кнопка. Це знак того, що такі розмови важливі. Що ви теж вірите, сексуальне здоров'я після 50 – це не кінець чогось, а новий початок. І що кожен чоловік заслуговує на те, щоб знати, він не сам. Тож, якщо вам близька ця тема, якщо ви теж хочете знати більше, відчути глибше, жити щиріше, залишайтесь поруч. Бо зараз ми підемо ще далі. Тіло змінюється. І це не вирок, це запрошення. Запрошення звернути увагу на себе, на свої потреби, на глибше розуміння того, що таке задоволення насправді. Чоловік після 50 вже не той, ким був у 30. І слава Богу за це. Бо разом із віком приходить не лише досвід, а й нова чутливість. Новий ритм, нова глибина, нові можливості, які неможливо було відчути раніше, просто тому, що свідомість ще не була готова. Річ у тім, що сексуальність – це не щось статичне. Вона еволюціонує. Як змінюються наші стосунки, наші цілі, наш погляд на життя, так само має змінюватися й те, як ми торкаємось одне одного. Зрілість не зменшує задоволення, вона відкриває інші двері. Двері до тілесної правди, до щирості, до повної присутності. І саме це те, чого більшість молодих чоловіків ще не мають. Бо вони ще в гонитві, за образами, за стандартами, за перемогами. А чоловік, який дозволяє собі зупинитися і відчути, він уже переміг. Я знаю, що це звучить інакше. Це не те, про що зазвичай говорять у чоловічому колі. Але це правда, яку варто нарешті вимовити вголос. Багато з того, що ми називали сексом, було лише формою, дією, очікуваною схемою. Але форма без сенсу – порожня. Саме тому сьогодні так багато чоловіків мовчки страждають. Вони відчувають, що щось не так, але не знають, як і з ким про це говорити. Вони бояться втратити контроль, але не розуміють, що саме в цій втраті – свобода. І сила. Проникнення – це не вершина. Це просто одна з доріг. Але є інші, можливо, навіть глибші, коли шкіра слухає, коли подих говорить більше, ніж слова, коли немає потреби удоводити, бо вже є довіра. Бо вже є дозвіл бути не супергероєм, а справжнім.
І саме тоді з'являється інший вид насолоди. Насолода без напруги. Без зусиль. Без страху. Тут починається справжнє відкриття, що чоловіча чуттєвість не зникає з віком, вона тільки чекає на дозвіл проявитися. І коли ви даєте собі простір для цього, з'являється щось, що важко описати словами, глибока тілесна мудрість. Здатність не просто мати секс, а бути в ньому повністю, з усіма відчуттями, з усією душею. Зараз я хочу піти ще глибше в цю тему. А поки, якщо те, що ви щойно почули, хоч трохи торкнулося вас, напишіть у коментарях, це має сенс для мене. Ваші слова – це більше, ніж реакція. Це частина спільного голосу, який давно варто було почути. І коли ми починаємо розуміти, що тіло – це не лише механізм для дії, а інструмент для відчуття, все змінюється. Виникає інша динаміка. Замість очікувань – дослідження. Замість тиску – цікавість. Бо секс без проникнення – це не менше, це не недостатньо. Це просто інша форма близькості. Така, яка дозволяє зосередитися не на тому, що має статись, а на тому, що вже відбувається просто зараз. У подиху. У шепоті. У дотику, який не поспішає. Почніть із шкіри. Вона – наш найбільший орган. І з віком вона стає ще чутливішою. Проведіть пальцями по плечу, по грудях, по животу повільно, з наміром не збудити, а відчути. Це вже сексуально. Це вже інтимно. І саме ця присутність, коли ви тут і зараз, без гонитви, створює абсолютно новий тип задоволення. Один, який не вимагає ерекції чи напруги, але повністю залежить від вашої уважності. А тепер уявіть голос. Не просто слова, а сам тембр, інтонація, паузи. Коли партнерка говорить вам щось м'яким тоном, коли ви відповідаєте їй пошепки, коли ваші голоси стають частиною дотику, це теж секс. Справжній, щирий, глибокий. У ньому є щось із дитячого захоплення, коли кожен новий звук – це відкриття. І саме такі моменти залишаються в пам'яті сильніше за будь-які класичні подвиги. Додайте сюди руки. Але не як інструмент для швидкого досягнення результату, а як продовження вашої свідомості. Долоні, які вивчають, які чекають відповіді, які реагують. Можна сказати, що справжній дотик – це коли ви не просто торкаєтесь, а слухаєте тілом.
Ви можете торкатися обличчя, шиї, внутрішньої поверхні руки, і в кожному русі буде інтимність, яку важко відчути в механічній пенетрації. Очі. Це часто забутий, але потужний простір для сексуальної енергії. Погляд, який не ховається, який не квапиться, який тримається довше, ніж звично. І в цей момент ви обидва розумієте, ви бачите одне одного. Без ролей. Без сценаріїв. Просто як є, і це найбільша близькість. Усе це практика. Це не відбувається одразу. Але це процес, який перетворює інтимність на щось більше, ніж просто фізичну дію. Це стає діалогом, мовою без слів, в якій обидва партнери стають не спостерігачами, а учасниками нового досвіду. Того, що залишається у вас не лише в тілі, а й у серці. Трансформація відбувається тоді, коли ви дозволяєте собі вийти за межі звичних сценаріїв. Коли не боїтесь бути ніжним, чутливим, присутнім. Бо саме в цьому справжня мужність. Напишіть у коментарях, теж йду цим шляхом. Нехай це буде ваша відповідь не мені, а собі. А далі ми ще не закінчили. Багато чоловіків усе ще живуть у тіні образу, який ніколи не був справжнім. Образу незламного, завжди готового, завжди сильного, завжди керуючого ситуацією. Його вчили не слухати себе, а доводити. Не відчувати, а виконувати. І навіть у ліжку, особливо там, він має бути героєм. Твердим. Невтомним. Без емоцій, без пауз, без сумнівів. Але хіба це не втомлює? Хіба це не тиск, що краде найголовніше – задоволення? Те, що нам називали нормою, часто було просто акторською грою. Вмінням показати, що все під контролем, навіть коли всередині сумніви, страх, втома. Міф про ідеального коханця, який ніколи не помиляється, ніколи не здає позицій, ніколи не зупиняється. Але знаєте, що? Цей міф не робить вас сильнішим. Він тримає вас у клітці. І ця клітка не дозволяє відчути справжню близькість. Бо, коли ви зайняті тим, щоб виправдати очікування, ви не встигаєте відчути, що відбувається тут і зараз. Тіло не машина. І задоволення – це не мета, яку треба досягти з певною швидкістю чи за чітким сценарієм. У реальному інтимному контакті є місце для дихання. Для паузи. Для м'якого моменту, коли ви просто торкаєтесь її руки і відчуваєте, як вона відповідає. Не тому, що треба, а тому, що хоче. У цьому просторі немає тиску. І саме в цьому справжня сила.
Коли чоловік дозволяє собі не встигати, не бути ідеальним, не мати контролю, щось усередині зрушується. Зникає напруга, яка отруювала тіло. Повертається чутливість, яка давно була заглушена стереотипами. З'являється можливість не просто виконати роль, а бути в правді. І ця правда дивовижно приваблива. Бо в ній немає страху бути собою. Є тільки відкритість. Справжня трансформація починається тоді, коли ви перестаєте грати. Коли перестаєте оцінювати себе за кількістю хвилин або ступенем твердості. Коли розумієте, що найбільш збуджуюче – це не дія, а присутність. Не напруга, а взаємність. Не доказ, а контакт. Це нова ментальність. І вона доступна кожному чоловікові, який наважиться зняти маску. Той момент, коли ви більше не доводите, ви живете. Ви слухаєте. Ви приймаєте. І саме тоді, у цій тиші, у цьому прийнятті, народжується задоволення, про яке вам ніхто не розповідав. Напишіть у коментарях, якщо ви це відчуваєте, я вивільняюсь від тиску. Можливо, з цього почнеться зовсім інша історія, ваша власна. Зрілість – це не втрата. Це сила, про яку багато хто навіть не здогадується. У тілі чоловіка після 50 прихована унікальна мудрість, не теоретична, не книжкова, а прожита. Та, що приходить після досвіду, після сумнівів, після перемог і поразок. Це вже не тіло, яке бореться за враження. Це тіло, яке знає, чого воно хоче. Яке вміє слухати. І яке більше не женеться за кількістю, бо вже відкрило справжню глибину. Молодість часто асоціюється з енергією, швидкістю, демонстрацією. Але інтимність – це інше. Вона не потребує показу. Вона потребує присутності. І саме чоловік у зрілому віці здатен її дати. Бо він не метушиться. Він не намагається виправити враження. Він приходить не для того, щоб довести щось, а для того, щоб бути з собою, з нею, в моменті. І це має надзвичайний вплив. Справжній дотик не вимагає поспіху. Він глибший, коли в ньому є усвідомленість. І саме чоловік, який пройшов через свої внутрішні трансформації, здатен торкатися не тільки тіла, а й душі. У ньому вже є те, чого не вистачає багатьом молодим – терпіння. А ще глибока інтуїція, яка народжується з досвіду. Він бачить більше. Відчуває тонше. І не боїться зупинитись, щоб почути, відчути, дати простір.
У культурі, що постійно звеличує юність, мало хто говорить про те, що справжня сексуальна зрілість починається не у 20. Вона приходить пізніше, коли ви навчилися бути чесними з собою, коли зникла потреба грати ролі, коли задоволення стає не метою, а побічним ефектом глибокого зв'язку. Це вже не сценарій зовні, це ваша особиста правда. І знаєте, що найцікавіше? Саме це та якість, яку шукають жінки, навіть якщо самі не завжди це усвідомлюють. Жінка тонко відчуває, коли поруч чоловік, який не женеться за формою, а йде вглиб. Який не ламається від паузи. Який не ховається за жартами, коли щось іде не за планом. А просто є тихо. М'яко. Сильно. Це не вміння, яке можна вивчити за інструкцією. Це результат вибору. Результат нової ментальності, що приходить після того, як ви дозволили собі не відповідати чужим очікуванням. І тоді тіло перестає бути джерелом тривоги, воно стає простором сили, відчуттів, зв'язку. І якщо ти це відчуваєш, навіть трохи, напиши в коментарях «Я в цій силі». Бо саме з визнання починається новий рівень. А далі ми підемо ще глибше. Почати цю нову чуттєву подорож простіше, ніж здається. Але перший крок завжди найважливіший – відверта розмова. Не про проблеми, не про втрати, а про бажання. Про те, що хочеться відчути, пізнати, відкрити. Коли чоловік після 50 сідає поруч із партнеркою і говорить без захисту, без гри, просто щиро, щось змінюється вже в цей момент. Це не про техніку, це про довіру. Про рішення бути чесним. І ця чесність не лякає, вона збуджує. Бо в ній є жива присутність. Уявіть, що одна ніч у вашому житті не буде схожою на жодну з попередніх. Ви не плануєте нічого удовести. Немає жодної мети. Є тільки бажання торкатись. Відчувати тепло шкіри. Смак поцілунку. Відлуння подиху. І ви дозволяєте собі йти повільно, без сценарію, без сподівань, просто реагуючи на її тіло, її дотики, її очі. Це не пауза від сексу, це інша форма сексуальності, глибша, уважніша, сильніша. І тут відкривається правда, якої не видно зовні, вам більше не потрібно поспішати. Ви більше не вимірюєте задоволення за інтенсивністю або тривалістю. Ви вимірюєте його за емоцією, за поглядом, який затримується довше, ніж звичайно. За тим, як її тіло м'яко відгукується на ваші руки. За тишею, яка не лякає, вона наповнена. Це не кінець. Це еволюція.
Це новий вибір. Можливо, найбільш зріле сексуальне рішення у вашому житті. Відмовитись від уявлення, що лише один шлях правильний. І обрати свободу. Справжню свободу від тиску, від очікувань, від тиші, яка колись була напруженою. Тепер вона тепла, приймаюча, відкрита. Ця нова ментальність вимагає не техніки, а присутності. І якщо ви дочитали досі, можливо, ви вже відчуваєте всередині щось знайоме. Це не сумнів. Це готовність. Готовність спробувати інакше. Не від безсилля, а з вибору. І саме тоді задоволення приходить не як результат зусилля, а як побічний ефект близькості. Коментарі відкриті. Якщо ця розмова торкнулась вас, якщо ви відчули, що це про вас, напишіть просто «Я готовий до цієї трансформації». Можливо, це буде ваш перший крок до зовсім нової історії задоволення. Якщо ти залишився зі мною до кінця, значить, ця розмова справді торкнулася чогось важливого всередині. І це вже багато. Бо в світі, де всі кудись біжать, зупинитися й уважно послухати – це вже сміливість. І якщо ти відчув, що тут є щось, що тобі потрібно, щось, що допомагає і підтримує, підпишись на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут буде ще багато таких розмов. Таких, де ніхто не оцінює, не змушує, не вимагає, лише ділиться досвідом, знанням і присутністю. Залиш у коментарях фразу «І я з тобою до кінця», щоб я знала, що ти пройшов цю подорож повністю. Це не просто слова, це знак, що ти відкритий до нового рівня близькості. А якщо це відео відгукнулось, постав вподобайку. Це така маленька дія, яка говорить «Я тут, і мені це важливо». А зараз не зупиняйся. Є ще одне відео поруч, воно доповнює те, про що ми щойно говорили. Клікни і продовжуй цю розмову зі мною там. Нам ще є про що поговорити. До наступного відео!